Хто отримав ідею, в чому полягає основний зміст, от спікери, теми, що відбудеться в Полтаві?
Дуже гарне питання, Аня. Буквально вже за місяць в нас одинадцятого і дванадцятого жовтня, це п'ятниця і субота, буде проходити пасторсько-лідерський форум.
Запрошуємо вас на пасторсько-лідерський форум, який відбудеться одинадцятого та дванадцятого жовтня, вперше у Полтаві, духовній столиці нашої країни. Про церкву в умовах війни, Євангеліє, лідерство і служіння, майстер-класи, панельні дискусії, молитва єдності та вечір хвали і поклоніння. Наближаємо перемогу разом. Обов'язково зареєструйтеся. Інформація за кю ар-кодом. Чекаємо на вас та вашу команду.
І основна ідея полягає в тому, щоб нам об'єднатися церквами і говорити про ті речі, які сьогодні є практичними для церкви. Для церкви, ну, яка буде актуальною в цей час. Ми хочемо говорити про такі напрямки, як місіонерство, тому що у будь-який час Христос хоче спасати людей і насаджувати нові церкви. Ми хочемо говорити про те, як служити військовим і сім'ям військовим, як це робити практично. І за тридцять з лишнім років такого руху протестантського в Україні, да, ну, з часів незалежності візьмемо, ми бачимо, як деякі пастори вже стали достатньо дорослими. І в нас повинна формуватися культура передачі пасторства. Тобто, як це робити правильно, як це зробити вчасно, не тоді, коли вже, знаєш, вже вся молодь розбіглася з церкви, <clears throat> ти вже такий е, достатньо літня людина, і ти думаєш, так а хто буде продовжувати те, що я, скажімо, починав, да? Як вчасно передати церкву, як підняти нових лідерів, служителів, як досягати молодь. Мені подобається, будуть майстер-класи на цю тему. Як управляти фінансами і як дійсно розповсюджувати Євангеліє, маючи на це необхідні кошти. Тому що нас останні тридцять років вчили, що ми повинні давати, і це дай амінь. Но нас не вчили, як нам придбати, звідки, як знаходити фінанси під проекти. І ці проекти, скажімо, далі, ну, давати їм місце, щоб вони могли розвиватися. І буде дуже багато тем. Наприклад, одна з тем буде пасторська сім'я, тому що пастор, він не тільки, скажімо, несе церкву, але він залишається і головним в родині, чоловіком, який піклується про дітей. І дуже багато зараз продовжується це емоційне вигорання. Як взагалі допомогти людям, які вперше прийшли в церкву, отримати набір продуктовий, чи, можливо, за якоюсь допомогою, щоб, перетнувши, скажімо, межі церковного приміщення, вони в майбутньому могли стати частиною команди і взагалі служителями.
І всі ці теми будуть обговорюватися на пасторсько-лідерському форумі. В п'ятницю ми хочемо з пасторами і, і помічниками зібратися, а в суботу всі служителі, лідери. Тому буквально вже завтра у нас буде реєстрація розпочата, і всі, хто побачить в соціальних мережах, реєструйтеся. Це буде дуже потужний захід. Мені здається, за останні п'ять років ковід, потім повномасштабне вторгнення, подібного заходу не було в нашому місті. Тому це буде дуже потужний захід, який може послужити не тільки Полтаві, але й іншим регіонам.
Такий собі полтавський глобальний лідерський саміт.
Ну, можливо, до саміту нам ще треба трохи дорости, да, але саме те, що це має наш формат, не просто якийсь американський формат, а це наш український формат, в якому ми можемо в цих умовах говорити про нагальні потреби м- церков і задовільняти ці потреби, допомагати.
Ми молимось.
Я думаю, зараз як ніколи треба думати про нове покоління служителів. Багато хто виїхали за кордон, і ми знаємо, що багато саме молоді виїхало за кордон. І якщо ми не будемо піднімати цю проблематику, що в церквах сьогодні зменшилось молоде покоління, за рахунок продуктових наборів збільшилось покоління літніх людей. І, скажімо, саме трендове служіння «Золотой вік», да, сьогодні існує в церквах. Але як нам досягати молодь, як дійсно нам піднімати знову пасторів і команди, щоб їх направляти в нове місто? Наприклад, одна зі сфер, про яку зараз ми безпосередньо в нашій церкві молимося і вже в цьому місяці будемо рухатись, ми плануємо відкривати церкву в Дніпрі. І я зараз формую команду служителів, які поїдуть, ми в жовтні вже хочемо починати безпосередньо там проводити служіння. І те, що ми робили до війни, це був один формат. А те, як нам досягати людей під час війни, це зовсім інший формат. Тому форум буде дуже цікавий. Я вірю, що ну, щось подібного не було в нашому місті дуже давно.
Класно. І ми молимося, благословляємо, готуємося. А от, і я думаю, що чекаємо наших братів, сестер у Христі, тому що в цей жахливий час розраду дає тільки от Божа присутність і Боже Слово. Це, це реально, це працює.